Російсько-кримська ганебна влада оголосила всім і сидить рада, що сміливо й рішуче хоче продати все, що змогла націоналізувати. Вся нерухомість велика й мала, якщо українцям належить вона, будь-якого статусу суб'єктів, близько сімсот об'єктів. Особливою гордістю майорить і всю пропаганду з розуму зводить одна квартира, не сама крута. Родині Зеленських належить вона. Мені цікаво, а що заважало раніше зробити все це віднімало? Міжнародне право чи статут О О Н? О, може, совість, наче дракон. Вісім років тому Крим анексували. І все, що могли, до себе прибрали. Одразу рішуче вони почали ділити нерухомість, наче щури. Дербанили, крали, віджимали. Хто не віддавав, за грати саджали. А як із квартирою цією бути, ніяк бідолашні не могли збагнути. Мабуть, хотіли її віддати багатодітній родині. Добрі хлоп'яти. Чи інтернату типу сімейний, от такий вчинок, майже ідейний. Але уряд Криму через вікно свого Лексусу, тоноване воно, родин таких просто не бачив і кандидатів не передбачив. Але відтак це майно слугувати вітчизні буде воно. Гроші, за які його продадуть, підуть на оборону. Їх тупо вкрадуть. Але здається особисто мені, що ця квартира не була в самоті. Жила там людина, як би сказати, щоби мат не застосувати. Жила там істота, ну отако. Є у неї величезне но. Дуже і дуже великі погони від Еф Ес Бе, ну наче вагони. Нарешті таки збагнула вона, що скоро їй настане хана. Незабаром до неї прийде Ве Се У. Більше сказати я не можу. Ваша фантазія добре працює, яскраву картинку вам намалює, як на допиті цей щур брудний буде казати, що він як святий. Отже, стала істота репу чесати, бо іззаду вже почало підгорати. Сім'ю відправила в рашку рідненьку, а квартиру звільнила, навіть чистеньку.
Багато колег цієї істоти теж так вчинили, но без охоти, бо Крим ніхто не хоче лишати, душевно було там відпочивати. Мені цікаво, хто ж так протупить і нерухомість собі таки купить, оформлюючи договір придбання у нотаріальній конторі Русня. Це ж яким треба бути, вибачаюсь, муму, щоб купити квартиру зараз в Криму, знаючи, що З С У прийде, анулює договір. І все. Він, мабуть, дивиться тільки новини по федеральним каналам кожної днини. І мозок має дуже малий, як інфузорія, от такий. Уявляю, як Зеленський у Крим приїжджає, на свято перемоги туди прилітає, разом з Будановим і Залужним запрошує на каву до себе дружньо. Двері квартири вони відчиняють і картину таку спостерігають. Сидить отой володар житла, фото Путіна, герб з орла. Він квартиру обмиває, білку трохи відганяє і кричить голосно, наче торгаш: "Пішли геть, Крим наш!" Дивіться, що далі викине ворог. Подій, я думаю, буде ворог. Тож попкорном запасайтесь, не депресуйте і посміхайтесь. Лайк, підписка, коментар — це для мене як нектар. Якщо вам зайшло все це, напишіть мені про це. О.